Цього тижня на Хмельниччині прогнозують похолодання. У вівторок, 19 листопада, ще зберігатиметься тепла погода. Вночі можливі опади та від 0 до 2 градусів тепла. Вдень без істотних опадів та до 7 градусів з позначкою плюс. Тепло, але з опадами буде в середу. Вночі 20 листопада температурні показники коливатимуться в межах 2-4 градусів вище нуля. Вдень від 8 до 10 градусів тепла. Також прогнозують помірні дощі. Зниження температури повітря прогнозують із 21 листопада. У ніч середи на четвер слід очікувати на 2 градуси нижче нуля та мокрий сніг. А вдень у четвер стовпчики термометрів підвищаться не вище, ніж до 1-2 градусів із позначкою плюс. У п'ятницю 22 листопада ніч мине без опадів, але буде прохолодно – 2-3 градуси морозу. Вдень прогнозують мокрий сніг, який до вечора накриє всю Хмельниччину. А температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів нижче нуля. На вихідні нічні морози дещо посиляться. У суботу 23 листопада вночі буде 4 градуси з позначкою мінус та сильні пориви вітру. Вдень прогнозують близько нуля. Крім цього, можливі і опади. Схожою погода буде і в неділю 24 листопада. Нічна температура повітря може опуститися до 6 градусів морозу, а ось день прогнозують відлигу до 3 градусів з позначкою плюс. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатися на наш канал.